Пане Володимире, щодо недавнього форуму російської опозиції, який е, проходив у Львові, е, про це пише Ірина Геращенко е, на сайті е, Прямого каналу, дуже так з негативної, негативної точки зору, а, про те, що ну, взагалі цього не варто було робити. Я просто процитую її питання не лише в тому, що не існують добрих росіян, а ліберали в екзилі, як, які млосно розмірковують про панслов'янство е, по Парижах і Берлінах, це ніяка не опозиція і так, і так далі. Ну, я так вже встиг побачити у вас в, в Ютубі, ви також не дуже схвально ставитесь до цієї ідеї. Можна обґрунтувати, будь ласка, вашу позицію?
Справа в тому, що, ну, скільки б ми не говорили, що російська опозиція, вона опозиція Путіну, але мені здається, що цей тип опозиції дуже комфортний Путіну. І якщо українська влада заграє з комфортною до Путіна опозицією, то в цьому щось нечисте. Це перше. По-друге, дійсно, мабуть, новацією цього саміту у Львові опозиційного російського було те, що там були задіяні представники збройної російської опозиції. Це, це е, новація реальна. Але ж хочу сказати, що спроба провести подібне зібрання без інформування львівської влади виглядає зовсім як, ну, плювок в душу місцевого самоврядування з одного боку, з іншого боку, проведення такого і особливо потім медійне забезпечення такого форуму, як мінімум створює підстави російській, російському агресору вдарити цільово по Львову. І, по суті, це дійство центральна влада зробила, щоб зробити львів'ян живим щитом або і заручниками цього сценарію, бо противник точно буде бити по Львову внаслідок цього форуму, і це буде помста кремлівців.
Пане Володимире, ви сказали навмисно, але це дуже це серйозне звинувачення.
Але
Ви сказали навмисно. Одна річ сказати, що знаючи, що це можливо, але навмисно, нібито вони заохочують вдарити по Львову.
у мене, у мене, чесно кажучи, зовсім, ну, я б сказав, конспірологічна версія з цього приводу з'явилася, тому що якщо буде такий удар, а хочу сказати, що Львів не прикритий, Львівський район позиційний не так прикритий П П О, як Київ. Ну, Львів дірявий, я б сказав, в цьому сенсі.
Так.
І якщо трапиться, ну, шокуючий удар російських ракет по центру Львова, хочу нагадати, що там сімдесят відсотків пам'яток архітектури України історичних. сімдесят відсотків в центрі Львова. Всієї України сімдесят відсотків.
Тому, коли трапиться такий удар шокуючий, може, може тоді дійсно виникнути згода партнерів, зокрема Польщі, Румунії, про створення парасольки над Західною Україною. Але це, це виглядає як підштовх, запрошення Путіна до удару по Львову, чесно кажучи. Я сприйняв це так.
Цікаво, ну, але, до речі, так і справді, я думаю, що підґрунтя до такої конспірології є, щонайменше, що стосується того, що все ж таки наші західні партнери замислились про те, що, мабуть, варто все ж таки а, захистити хоча б частину України, і про це сказав, а, вибачте, що знову а, тут а, згадую певних представників так званих хороших русських, але Михайло Ходорковський, він, ви, ви, ви знаєте, про що говорю, така серія скандальних виступів та твітів, де він каже, що Захід і Україна вже програли цю війну, а, і треба, знову повторюю, хоча б захистити частину цієї країни, мабуть, західні частини, і, і я думаю, що зараз Ходорковський, ну, він каже, він,
Ходорковський каже, що ми програли вже війну. Йому видніше там, чи що, я не можу зрозуміти.
Так.
тут, тут треба, тут, тут, тут треба, я думаю, що це також, ну, річ щодо інтерпретації, труднощі переклада,
Ну,
Угу.
тому що це таким чином, виступаючи перед західною аудиторією, він може також заохочувати а, і намагатися вплинути на а, західних а, гравців, щоб вони все ж таки прокинулись до реальності, де співвідношення виробництва зброї зараз становить два з половиною в Росії на один, на єдиницю з боку всіх наших сукупних партнерів, е, сукупна джі ді пі, так, е, яких е, В В П, е, ну, переважає російську в десятки разів.
Пітер, так, так.
Ну, слухай, вони заявляли, що у них друга армія світу.
Ну,
Так само тут треба ще, тут треба ще, ну, довести це.
Так, це
чекайте, тут, тут мова про інше. Ходорковський справді е, пробував повернути себе в гру е, залякуванням е, катастрофічності українського сценарію.
Угу.
Ну, але ж це, ця катастрофічність не, не через зусилля Ходорковського, а через ну, помилки політичного керівництва України. Тому що затягування ігрища із партнерами, обман партнерів вилився в те, що, наприклад, голосування допомоги в Палаті представників Конгресу США розтяглося на півроку. Це, це наслідок політичних помилок української влади. Але з іншого боку, західні партнери самі ж інформували про те, що пік виробництва їхнього боєприпасів припадає саме на двадцять п'ятий рік, а не на двадцять четвертий. Хоча, наприклад, такі важливі країни, як Фінляндія чи Чехія, вони вже нарощують, і Болгарія, до речі, нарощують виробництво по експоненті. Тому Польща нарощує, до речі, до речі, зараз в Румунії, по-моєму, будується новий величезний всеєвропейський пороховий завод. І це, це якраз те, те, з чим може зіткнутися Росія, коли Росія без китайських порохів не зможе взагалі нічого виробити. А, ну, але Ходорковський, мені здається, більше дбав про себе, а не про Україну. І він врешті цими заявами от домігся від української влади, що Подоляк їх приймав у Львові, е, е, переляканий Садовий апелював до правоохоронців, що, що робить ця російська опозиція без інформування місцевої влади у Львові. Це виглядало трохи дивно, чесно кажучи.
Це виглядало дивно і звучало трохи дивно, якщо ми пам'ятаємо, про що говорив пан Подоляк.
Тому і звучало дивно, тому що
Ну, якщо чесно, я коли почула, то трішки не, не зрозуміла, що, що відбувається і де ми знаходимося, і, і з ким ми розмовляємо.
так, <laughs> це значить, що так мислить Зеленський, так мислить Євра... Єрмак. І як нам тепер протистояти противнику, якщо вони мислять так, як е, е, про це говорив Подоляк у Львові? От як нам тепер протистояти російській агресії? Ми повинні вірити кому?
Ну, от.
Політичному керівництву чи військовому? Військове весь час, точніше політичне весь час втручається в діяльність військового керівництва. І після того е, українці питають, а де наші перемоги? А перемоги наші на язиці Подоляка.
Слухайте, ну це ще, знаєте, дуже дивна річ, яка нам притаманна і не зрозуміло, чому вона не викорінилася. Ми просимо, закликаємо, молимо, звинувачуємо потім в кінці наших західних партнерів увесь світ в тому чи іншому питанні. Кажемо, що ні, це не, не Путін, це всі росіяни такі, конфіскуйте активи. Ну і можна перелічувати безліч, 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 а потім в себе у Львові приймаємо і кажемо, ну ви не думайте, що там, що українці прям ненавидять всіх росіян. Це не конкретно вас вони ненавидять, не конкретно вас, росіян, там, не думайте, що от, отак от, і, і отакі наративи. Тобто ми закликаємо світ одне, а самі цього не робимо.
Ви знаєте, я би радив Подоляку поцілувати привселюдно на площі Ринок Ходорковського в дупу.
Я думаю, що ми так, ми заглавимо саме на ваше, ваше включення, пане, якщо ви не проти, пане Володимире, от саме цим.
Якщо він так любить. Я за.
Це мільйон переглядів просто, шедевр.
Добре, добре, пане Володимире, давайте ще, ще до внутрішніх питань, раз ми вже почали їх обговорювати. Цього тижня ем, відзначився своєю роботою парламент український. Не скажемо, що дуже сильно відзначився, але ем, тим не менше засідали вони. Народні депутати не ухвалили законопроект про діяльність, ем, значить, релігійних організацій на території України, не ухвалили інші законопроекти, не розглядали питання демобілізації, тому що там, ну, зрозуміло, є дуже багато.
Але подавали якісь ініціативи, як то про, ем, значить, про покращення демографічної ситуації, тобто податок на бездітність. То вони вступили всі, в, створили міжфракційне об'єднання Карибського басейну, куди всі вступили і куди, очевидно, хочуть їхати, ем, напрацьовувати <laughs> зв'язки на Кайманових островах України і Кайманових островів і таке інше. А чим займається у нас парламент? Як взагалі можна охарактеризувати цю роботу під час війни?
Ну, друзі, чесно кажучи, парламентське життя в Україну повернулося виключно зусиллям Європейської солідарності, яка заблокувала в понеділок трибуну, вівторок і змусила нарешті створити цю слідчу комісію. До речі, що цікаво, коли представники влади і, і особисто Стефанчук клялися, що вони все створять і в порядок денний внесуть, я підозрював, що вони все перебрешуть. І от дивіться, замість двох слідчих комісій створили об'єднану одну. Напхали туди регіоналів, напхали туди е, всяких е, некваліфікованих типів, чесно кажучи. Але те, що там є, наприклад, полковник Бондар і полковник е, е, Костенко, мені достатньо для того, щоб вважати цю комісію фахову. Тому що це двоє принципових, чесних військових і політиків. І е, саме їм, їх зусиль...
Пане Володимире, я вас переб'ю, але там навіть не слідча комісія, а там якось по-іншому.
Так.
Вони навіть створили воно
Ну, це та, тимчасова спеціальна, спеціальна комісія.
спеціально, тобто навіть не слідча.
Так. Так, ну, ну ми звикли до певного штампу тимчасова слідча комісія, тому е, ми, в принципі, вкладаємо приблизно такі все одно розмиті, е, так би мовити, межі функціоналу для цієї комісії, тому що все, що не створюється в часи домінування Стефанчука і слуг у парламенті, це все е, сурогат, це все, е, так би мовити, гібрид, це все е, не про чистоту жанру. Е, Але в будь-якому випадку обман на очах трапився. Закон про заборону е, релігійних організацій не внесений в порядок денний і не проголосований на цьому тижні. Єдине, що мене все-таки тішить, що парламентська опозиція в вигляді Європейської солідарності зараз настільки вміє грати на протиході, що навіть перелякані слуги саме завдяки зусиллям Європейської солідарності впіймали, так би мовити, Стефанчука і продавили свою карибську, ну, карибське відрядження, я б сказав, для слуг. Точно, я впевнений, що представники Європейської солідарності в ці групи, групи співпраці з парламентами країн Карибського басейну точно не війдуть, оскільки там щільними лавами заповнено все регіоналами і слугами. Ну, а також депу-, представниками депутатських груп, які голосують в інтересах слуг.
Давайте, знаєте, з чого розпочнемо? З міжнародних геоподій. Їх літом буде певна кількість, зокрема і Саміт НАТО, перед тим буде саміт миру в Швейцарії. Але я хочу звернути увагу, що останній тиждень-два ми дуже активно чуємо в засобах масової інформації, в тому числі і в міжнародних ЗМІ, про те, що мова може йти про замороження цієї війни, про замороження, про припинення, про перемовини. І дедалі більше і більше з'являється такої інформації. Це ем, до чогось нас готують. Ми, в принципі, пам'ятаємо, що цього тижня навіть президент робив заяву про те, що це є в повітрі, але ніхто нас, звісно, не на, на нас не тисне і до цього не схиляє. Але тим не менше, зазвичай, коли отак от ЗМІ ем, починають активно якусь тему, в тому числі міжнародні, обговорювати і писати про це, то це ж не просто так.
Ну, все не просто так. Пригадаємо, скільки уваги приділялося візиту Путіна до Китаю, як ми всі ледь не з трепетом чекали, що там станеться якийсь переломний момент.
Угу.
І нічого подібного. Справа в тому, що я, я більше схильний розглядати в контексті ці заяви. А контекст такий, що в Україну починає надходити все більше сучасного озброєння. Перша група українських пілотів завершила навчання у Сполучених Штатах, і очікування літаків уже за кілька тижнів.
Угу.
Тому російська пропаганда починає качати тему про готовність Путіна до перемовин. Але готовність Путіна до перемовин сигналізується не заявами, а, наприклад, відтягуванням військ з території Харківщини, куди вони вторглися пару тижнів тому, і українські війська встигли намолотити там стільки, я б сказав, ну, цих нелюдів, що е, сьогодні перескочили цифру півмільйона е, вибитих із дії противника. Тому е, можна сказати, що будь-які ігри медійні з боку особливо Кремля або е, кремлівської мережі в Європі, в США, або інколи, коли читаєш New York Times, виникає підозра, що це Moscow Times, а не New York Times. Е, тому Росія вміє дуже вдало е, маніпулювати, вкидати певні наративи, на які ну, ми вимушені реагувати. Мене дивує інше, чому українська держава повністю програє інформаційну війну. При таких затратах на марафон і на все подібне, по суті, ми не, не є лідером порядку денного інформаційного у світі, хоча війна Росії проти України дозволяла б нам з цього майданчика прокачувати власні наративи і власну ідею, не тільки формулу миру Зеленського. Судячи з того, що, наприклад, в Байдена не виходить відвідувати, відвідати Швейцарію, виникає ще ланцюг підозр, на який точно зреагує, зреагує ворог.
Угу.
Тому що, ну от подивімося, заяви про те, що Байден не буде в Швейцарії на форумі миру, подається противником як переконання того, що Америка втратила інтерес до перемоги України і тому подібне.
Угу.
На жаль, на жаль, нами маніпулюють, але українська е, влада не спроможна е, вибудувати інформаційні редути, які б давали швидку відповідь або й нав'язували порядок денний в інтересах України.
Почула вас, пане Володимире, спасибі величезне, що ви підбивали підсумки сьогодні з нами, були при діалозі. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Володимир Цибулько, політолог, був з нами на прямому зв'язку.